І бо в Октобер були горы, в Янка зобрали ся цімборы. Вже листя спадало долу, йдеме горіми на гору. Капличка, вліво поворот, вершину видно з яворами. Пішник, протоптаный роками, веде нас стрімко в Юдових, вже недалеко Стовбова високо вгору нас вела. На камінь сісти, припочити, а дале в ліс ся заглубити, за ручку щастя ся їмити, і мож серенчу сі їмити. І серпантинным пішником мы, тяжко дихаючи, йдем. Увидиш камінь та возьми, на пірамідку поклади. Ще мало вище камінь є, на ньому дерево росте, на нього треба би присісти і дашто доброй приповісти. Вже хижу видно і полянку, Янко з трубов стоїть на ґанку, а дим із комина димить, і чайник з чайом ся варить. З Янковым тостом, з приказками, де смысл є всягде між рядками, з настойков, з травами у фляжці, і смаком кажуть, як у казці. Капуста в попелі ся тлумить, і нихто ничим ся не журить. Ту все мож файно одпочити і од суєты ся одключити. Не є ту сеті і інету, не є і навору резону, не є політики плеток, і най не буде негативу, а буде Позитиву. І буде день, і будуть гори, а до Янка найдуть цімбори, а до Янка найдуть цімбори, а до Янка найдуть цімбори.